Діти, сьогодні тема нашого заняття – мовні та немовні звуки. Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож до світу звуків. Погляньте навколо, прислухайтеся, скільки всього звучить. Давайте з вами заплющимо очі і послухаємо, які звуки можна почути. Давайте ми з вами спробуємо відгадати перший звук. Що ж це за звук? Тепер можна відкрити оченята і подивитися, чи правильно ви дізналися, що ж це був за звук. І це звук був дощику. Давайте послухаємо з вами інший звук. Закриваємо оченята і уважно слухаємо. Так, тепер ми з вами можемо відкрити оченята і побачили ми кого? Пташку. Тому звук був пташок. Давайте послухаємо ще один звук. Заплющуємо оченята і уважно-уважно слухаємо. А тепер відкриваємо оченята і дивимось, чи вгадали ви звук. Так, отже, це звук півника, який кукурікає. А тепер закриємо оченята і послухаємо ще один звук. І спробуємо його відгадати. Цей звук був трішечки складніший. Чи вгадали ви звук? Це звук годинника. Діти, ці звуки, які ви щойно прослухали, називаються немовні. Але є і інші звуки, які ми з вами постійно вимовляємо, коли розмовляємо. Вони називаються мовні звуки. Мовні звуки живуть у словах. Кожне слово складається з мовних звуків. Звуки ми можемо чути, говорити, співати. А букви ми можемо бачити, читати, писати.